Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцяте січня. двадцятого січня тисяча шістсот шістдесят першого року стало визначним днем для освіти в Україні. Саме в цей день польський король Ян Другий Казимир підписав диплом, яким надав єзуїтській колегії у Львові гідність академії і титул університету. Це був важливий крок, адже новостворений заклад отримав право викладати всі тогочасні університетські дисципліни, а також присуджувати наукові ступені бакалавра, ліценціата, магістра і доктора. Чому саме єзуїтська колегія? Цей освітній заклад уже мав сильні позиції в освіті і був відомий своїми викладачами та інноваційними методиками навчання. Надання їй статусу університету стало визнанням високого рівня знань, які тут пропонували студентам. Львів поступово ставав одним з інтелектуальних центрів тогочасної Європи, що сприяло його розвитку та інтеграції у світову наукову спільноту. З того часу минуло понад три з половиною століття, і нині цей заклад ми знаємо як Львівський національний університет імені Івана Франка. Університет, який пройшов шлях від єзуїтської колегії до одного з провідних наукових і культурних центрів сучасної України. двадцятого січня тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року французька армія під командуванням Франсуа де Гіза повернула місто Кале під контроль Франції, завершивши понад двохсотлітнє правління англійців. Ця подія стала важливою віхою не лише у війнах між Англією та Францією, але й у формуванні національної свідомості французів. Кале потрапило до рук англійців у тисяча триста сорок сьомому році під час Столітньої війни. Для Англії це була стратегічно важлива територія, останній бастіон на європейському континенті. Завдяки порту Кале англійські монархи забезпечували контроль за важливими торговельними шляхами і мали можливість швидко перекидати війська через Ла-Манш. Однак у шістнадцятому столітті Франція знову набрала сили. На чолі французької армії став досвідчений полководець Франсуа де Гіз, якому вдалося організувати блискавичний штурм міста. Протягом трьох днів французькі війська прорвали оборону англійців, і двадцятого січня тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року над Кале знову замайорів французький прапор. Ця втрата стала важливим ударом для Англії. Королева Марія Перша Тюдор навіть сказала, що після своєї смерті на її серці буде написано «Кале». Для Франції ж це був символ перемоги та відновлення справедливості.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік став переломним у Другій світовій війні. Союзники вели потужну боротьбу за звільнення Європи, і їхня авіація відігравала ключову роль у завданні ударів по стратегічних цілях нацистської Німеччини. Одним з наймасштабніших бомбардувань стала операція британських В П С двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли на Берлін було скинуто понад дві тисячі триста тонн бомб. Ця атака мала дві основні мети. Перша – завдати удару по військовій інфраструктурі нацистів, включно з заводами, залізничними вузлами та складами зброї. Друга – продемонструвати силу союзників і посіяти паніку серед населення Німеччини. Операція тривала всю ніч. У небі було понад сімсот британських бомбардувальників, які працювали у важких умовах. Погана погода, сильна протиповітряна оборона ворога, ризик зіткнень у темряві. Проте місію було виконано, і Берлін зазнав серйозних руйнувань. Це бомбардування стало символом зростаючої потужності союзників у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Водночас воно викликає дискусії, чи виправдані такі масові руйнування з точки зору воєнної необхідності. двадцять перше січня. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Європа була захоплена прогресом та новими технологіями, а автомобілі ставали символом модернізму. Саме у цьому році князівство Монако, бажаючи привернути увагу до свого курортного Монте-Карло, організовує перше в історії автомобільне раллі. Це було сміливе рішення залучити учасників з різних куточків Європи, щоб вони подолали складні маршрути і прибули до Монте-Карло. Стартові точки були розташовані у різних містах Європи – Парижі, Берліні, Брюсселі, Женеві та Відні. Учасники вибирали маршрути з урахуванням якості доріг і погодних умов, адже їх чекали сніг, бруд і серйозні перешкоди. Не було жодних сучасних засобів навігації, лише карти та орієнтування на місцевості. Однак ентузіазм і дух пригод змушували водіїв долати труднощі. Фінішна лінія у Монте-Карло стала справжнім святом. Глядачі аплодували кожному автомобілю, що з'являвся на горизонті. Цей перший захід визначив дух автомобільного спорту, боротьбу з пригодою, технічними проблемами та самим собою. А переможцем став француз Анрі Руже, який вразив усіх майстерністю водіння та витривалістю. Завдяки цьому раллі Монако закріпило за собою статус столиці автоспорту, і ця традиція продовжується і сьогодні. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, С Ш А, штат Коннектикут. На верфі в місті Гротон збираються сотні людей, щоб стати свідками історичної події. Саме тут спускають на воду Наутілус, перший підводний човен з атомним реактором.
Подія знаменує початок нової епохи в морській історії та розвитку військово-морського флоту. До цього підводні човни залежали від двигунів, які потребували кисню, і тому їх можливості були обмежені. Але Наутілус завдяки атомному реактору міг залишатися під водою необмежений час. Його новаторська технологія дозволила суттєво розширити межі дослідження океанів і змінила підхід до ведення морських операцій. Процес спуску на воду був урочистим. Човен прикрасили американським прапором, а першою його хресною матір'ю стала перша леді С Ш А Меймі Ейзенхауер. Зі словами «Хай щасливим буде цей корабель і всі, хто на ньому плаває», вона розбила пляшку шампанського об борт. Всі присутні аплодували, коли величезний корпус плавно ковзнув у воду. Цей атомний підводний човен не лише увійшов в історію як технічний прорив, але й відкрив нові горизонти для дослідження морських глибин. Саме Наутілус першим проплив під льодами Північного полюсу, встановивши рекорд, який надихнув майбутнє покоління інженерів та моряків. Сьогодні ми розповімо вам про події, які назавжди змінили історію України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані у Києві відбулася знакова подія – проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Цей день став символом єдності українських земель і прагнення народу до соборності. На Софійському майдані зібралися тисячі людей. Холодний січневий день не став перепоною для святкового настрою. З усіх куточків Києва сходилися люди в національному вбранні з жовто-блакитними прапорами, іконками та квітами. Акт злуки був проголошений з балкону Софійського собору. Документ урочисто зачитав представник директорії Федір Швець. Це рішення знаменувало об'єднання двох частин України – Наддніпрянської, яка перебувала під владою У Н Р, та Західної, що боролася за незалежність у складі ЗУНР. Всі присутні радісно вигукували «Слава Україні!» та обіймали одне одного, як брати та сестри, які довго не бачилися. Цей день став важливим кроком на шляху до мрії про незалежну Україну. Однак об'єднання було символічним і недовгим. Війни, політична нестабільність і зовнішні загрози завадили повноцінному втіленню ідеї соборності. Попри це, акт злуки залишився у серцях українців як доказ того, що наша сила у єдності. Щороку, двадцять другого січня, ми згадуємо цей історичний момент, відзначаючи День Соборності України. Цей день є нагадуванням, що навіть у найважчі часи український народ зберігав прагнення до свободи та єдності.
двадцять друге січня. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року Петербург прокидається у тривожному передчутті. Люди з усіх куточків міста прямують до зимового палацу, щоб мирно висловити свої вимоги. У руках демонстрантів ікони, портрети царя та плакати з проханням до Миколи Другого захистити народ від несправедливості. Люди вірять, що цар допоможе. Ця подія, яка згодом увійшла в історію як Кривава неділя, стала переломним моментом для Російської імперії. Очолював демонстрацію священник Георгій Гапон, який виступав за реформи. Люди вимагали восьмигодинного робочого дня, підвищення зарплат і покращення умов праці. Вони вірили, що мирний похід до царя зможе змінити їхнє життя. Однак ситуація обернулася трагедією. Царський уряд, боячись можливого заколоту, дав наказ військам стріляти по беззбройних людях. Військові зустріли натовп кулеметами та гвинтівками. За лічені хвилини вулиці Петербурга вкрилися тілами загиблих. Цей день змінив ставлення до монархії для багатьох людей. Замість любові до батюшки царя прийшло обурення та ненависть. Кривава неділя стала символом жорстокості влади і каталізатором для подальшої революційної боротьби. двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Зимовий ранок на Вінниччині. У маленькому будинку працює Микола Леонтович, видатний український композитор, педагог і диригент. Його твори вже стали окрасою української музичної культури, а «Щедрик» підкорив серця слухачів далеко за межами країни. Але Леонтович був не лише митцем, а й людиною, яка палко вірила у національне відродження. Він підтримував ідею незалежної України, займався розвитком хорового мистецтва та боровся за збереження української культури в умовах тотальної русифікації. Ця подія зробила його небезпечним для більшовицької влади. Його підозрювали у націоналістичній діяльності, поняття, яке для радянського режиму стало клеймом. Агент ве че ка під виглядом подорожнього зупинився у його будинку, прагнучи здійснити давно сплановану акцію. Кілька пострілів, і Леонтовича не стало. Він загинув через те, що мав сміливість відстоювати свою культуру та свою націю. Його «Щедрик» залишився як символ незламності українського духу. Ця пісня, що стала різдвяним гімном в усьому світі, нагадує про міць і красу нашої традиції. Як ви вважаєте, чи достатньо ми сьогодні зберігаємо і популяризуємо культурну спадщину таких людей, як Микола Леонтович? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Ну а ми продовжуємо.
двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року людство зробило ще один крок до підкорення глибин Світового океану. Швейцарський вчений Жак Піккар і американський військовий Дональд Волш вирушили в унікальну експедицію на батискафі «Трієст». Цей підводний апарат став символом інженерної досконалості свого часу, дозволивши людям опуститися на рекордну глибину – десять тисяч дев'ятсот шістнадцять метрів. Підготовка до експедиції тривала роками. Батискаф, створений спеціально для таких експериментальних умов, мав надміцну сферичну капсулу для екіпажу, здатну витримати тиск у тисячі разів вищий за атмосферний. Жак Піккар і Дональд Волш, перебуваючи всередині, дивилися у невеличке ілюмінаторне вікно, крізь яке вже після кількох сотень метрів виднілася лише чорна безодня. Подорож тривала близько п'яти годин. Кожна хвилина супроводжувалася легким відчуттям напруги, адже ніхто до цього моменту не спускався так глибоко. І ось на глибині понад десять тисяч метрів апарат досягнув дна Маріанського жолоба. Температура ззовні була близько двох градусів за Цельсієм, а єдиним світлом залишалися прожектори батискафу. Проте навіть тут, у глибинах, життя давало про себе знати. Екіпаж зафіксував присутність пласких риб та інших організмів. Після кількох хвилин на дні екіпаж розпочав підйом. Загалом експедиція тривала близько дев'яти годин, але її результати назавжди змінили уявлення про океан. Ця місія стала доказом того, що люди здатні долати навіть найекстремальніші природні бар'єри. двадцять четверте січня. Вранці двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сорок восьмого року Джеймс Маршалл, тесля, що працював на будівництві млину Джона Саттера поблизу річки Американ, виконував звичайну перевірку гідравлічного каналу. Раптом його увагу привернуло щось блискуче у воді. Це був невеликий золотий самородок. Спочатку Маршал і Саттер намагалися зберегти відкриття у таємниці, адже вони боялися, що це порушить спокій їхнього будівництва. Але чутки швидко розповсюдилися, і вже до кінця року про золото у Каліфорнії знали по всій країні. Наступного року почалася справжня золота лихоманка. Тисячі людей покинули свої домівки, бізнес і родини, щоб вирушити до Каліфорнії у пошуках багатства. Наступного року почалася справжня золота лихоманка. Тисячі людей покинули свої домівки, бізнес і родини, щоб вирушити до Каліфорнії у пошуках багатства. Їх називали сороканіжками від англійського слова forty-niners, що позначало рік масового переселення. Нові міста виростали буквально за кілька днів, а серед охочих знайти золото виникала справжня конкуренція.
Золота лихоманка привернула до Каліфорнії понад триста тисяч людей з різних куточків світу. Вона не тільки змінила демографію регіону, а й прискорила економічний розвиток С Ш А. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Каліфорнія стала тридцять першим штатом країни, а Сан-Франциско з невеликого поселення перетворився на процвітаюче місто. А що б ви зробили, якби опинилися у той час? Рушили б за золотом чи залишилися вдома? Поділіться своїми думками у коментарях. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка назавжди змінила промисловий ландшафт Східної України. двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят другого року на Юзівському металургійному заводі, заснованому англійським підприємцем Джоном Юзом, була задута перша доменна піч. Це був історичний момент, адже з того часу почалася ера великих промислових досягнень у регіоні, який згодом став називатися Донецьком. Уявіть собі, невеличке поселення посеред степу, де лише починають зводити заводські корпуси. Люди з усієї імперії приїжджали сюди у пошуках роботи та нових можливостей. Юзівка була справжнім магнітом для робітників, інженерів та підприємців. У центрі цього поселення височіла доменна піч, справжнє серце металургії. Коли піч вперше запрацювала, це стало святом для усіх мешканців. Залізо і чавун, які тут виробляли, використовувалися для будівництва залізниць, мостів і фабрик. Метал із Юзівки став основою індустріалізації всієї Російської імперії. Завод Джона Юза швидко перетворив Юзівку на промисловий центр, і за кілька десятиліть поселення стало справжнім містом. Але як же англійський капіталіст вирішив інвестувати саме у цей регіон? Все почалося з величезних покладів вугілля та залізної руди, які були тут відкриті. Юз побачив у цьому можливість створити потужний промисловий центр, і, як показала історія, його розрахунки виявилися правильними. двадцять п'яте січня. Сьогодні ми розповімо про захопливу кругосвітню подорож Неллі Блай, американської журналістки, яка довела, що сміливість та рішучість не мають гендеру. двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот дев'яностого року вона повернулася до Нью-Йорку, завершивши неймовірну пригоду довжиною у сімдесят два дні. У листопаді тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року молода репортерка газети New York World Елізабет Кокрен, відома під псевдонімом Неллі Блай, поставила собі амбітну мету – побити уявний рекорд героя роману Жуля Верна, що здійснив кругосвітню подорож за вісімдесят днів. Для свого шляху Неллі мала лише невелику валізу, в якій умістилися найнеобхідніші речі та велику віру у власні сили. Вона вирушила пароплавом з Нью-Йорку до Великої Британії, де взяла інтерв'ю у самого Жюля Верна. Письменник був вражений її сміливістю та побажав їй удачі.
Подорож Неллі пролягала через Францію, Італію, Суецький канал, Індію, Гонконг і Японію. Щодня її графік був розписаний по хвилинах. Поїзди, пароплави і навіть рикші допомагали їй долати величезні відстані. На шляху вона зустрічала безліч перешкод, несподівані затримки транспорту, погоду, а іноді й нерозуміння з боку чоловіків, які дивувалися, як молода жінка могла відправитися у таку авантюру сама. Однак Неллі не тільки подолала всі труднощі, а й завоювала серця багатьох людей по всьому світу. Її репортажі захоплювали читачів, адже вона описувала пригоди з перших уст. Коли Неллі повернулася до Нью-Йорку двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот дев'яностого року, її зустрічали як справжню героїню. Вона побила уявний рекорд героїв Жюля Верна, завершивши подорож за сімдесят два дні, шість годин, одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд. Цей подвиг став символом жіночої емансипації та довів, що жінки можуть досягати неймовірних вершин у будь-якій сфері. Сьогодні ми перенесемося до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у мальовниче французьке містечко Шамоні, що в Альпах, де вперше в історії зібралися спортсмени з усього світу на перших зимових Олімпійських іграх. Ця подія стала початком нової епохи для зимових видів спорту і відкрила шлях до традиції, яка продовжується і сьогодні. Відкриття ігор відбулося двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Змагатися приїхали двісті п'ятдесят вісім спортсменів з вісімнадцяти країн світу, включаючи Францію, Норвегію, США, Канаду, Великобританію та Швецію. Змагання проходили у дев'яти дисциплінах, серед яких ковзанярський спорт, лижні перегони, хокей, бобслей і фігурне катання. Однією з найбільших сенсацій стали змагання з лижних перегонів і стрибків з трампліну, де яскраво проявили себе скандинавські спортсмени, які з легкістю підкорювали снігові траси. У хокейних баталіях домінували канадці, демонструючи блискавичну швидкість та силу. А от фігурне катання стало справжнім видовищем, де учасники демонстрували грацію, артистизм і технічну майстерність. Попри складні умови, адже технології того часу не дозволяли ідеально підготувати льодові траси чи споруди, ігри пройшли на високому рівні. Вони отримали статус Міжнародного тижня зимового спорту під егідою МОК, і лише через два роки їм офіційно присвоїли звання перших зимових Олімпійських ігор. Ця подія заклала основи для майбутніх зимових змагань, які тепер збирають мільйони глядачів по всьому світу.
двадцять шосте січня. Сьогодні ми розповімо про важливу подію, яка відбулася двадцять шостого січня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року, коли експедиція під командуванням капітана Артура Філіпа прибула до берегів Австралії. Ця експедиція стала початком нової сторінки в історії цього континенту. Експедиція вирушила з Англії з непростим завданням – заснувати першу колонію на далекому континенті. До складу групи входило понад тисячу осіб, серед яких сімсот п'ятдесят засланих ув'язнених, а також понад триста військових та чиновників. Їхня мета полягала у створенні поселення, яке згодом отримало назву Сідней, на честь англійського міністра внутрішніх справ лорда Сідні. На той час це був початок колонізації нового південного Уельсу. Перші роки виявилися надзвичайно складними. Через віддаленість від Британії, суворі кліматичні умови та обмежені ресурси переселенці стикалися з величезними труднощами. Водночас Австралія протягом півстоліття залишалася місцем заслання для злочинців. Англійська корона використовувала ці території як місце каторжного ув'язнення, адже у самій Англії бракувало вільного місця у в'язницях. Попри це, колонія поступово зростала. Уряд намагався залучати вільних переселенців, але цей процес відбувався надто повільно. Тільки з середини дев'ятнадцятого століття Австралія почала приваблювати шукачів кращого життя. Згодом це призвело до перетворення континенту на один з провідних центрів Британської імперії. Сьогодні австралійці відзначають цю подію як День Австралії – національне свято, яке нагадує про початок нового етапу в історії країни. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Індія, звільнившись від колоніальної залежності, проголосила конституцію, яка зробила її республікою. Саме цього дня перший президент незалежної Індії Раджендра Прасад урочисто склав присягу. На церемонії були присутні сотні високопосадовців, дипломатів та гостей з усього світу. У повітрі витала гордість, адже це був початок нової епохи для країни, яка відновила свою ідентичність після століть колоніального гноблення. Раджендра Прасад, перший президент, був шанованим політичним лідером і юристом. Його фігура символізувала єдність та національну гордість. Він виступив з промовою, наголосивши на важливості єднання і демократичних цінностей. Святкування цього дня перетворилося на масштабну подію. Вулиці Делі були прикрашені квітами, а армійські паради вразили своєю величчю. Прапор Індії майорів на вітру, викликаючи гордість у серцях кожного. У цей день люди співали національний гімн та ділилися сподіваннями на краще майбутнє. Цікаво, що саме двадцять шосте січня було обране для цієї події як данина поваги боротьбі за незалежність. У тисяча дев'ятсот тридцятому році цього дня Індійський національний конгрес уперше проголосив День Незалежності. Через два десятиліття ця дата стала символом національної єдності.
Друзі, якщо ви бажаєте підтримувати український YouTube, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал.